Ну все, поїхали. Але мені ще ось треба вийти із квартири, тому я вийду і, е, <laughs> і почну записувати. Так, нам знадобиться ось ця локація, тому е, заходимо на неї і ми очутилися на пляжі. Нам треба знайти зірочки. Я вже одну бачу, але нам треба якась така ємкість. О, якраз ще одну зірочку знайшли. Нам треба щось його положити, я не знаю. Ось ще одну знайшли. Давайте ось сумочку виложимо. І, до речі, нам також пригодиться ця фото, але я думаю, не зараз. Ось тут. Нам треба буде знайти навушники, ось ті, що на чері. Тому беремо сумочку і нам знадобиться зібрати три зірочки. Перша зірочка, як ви бачите, ось тут. Така красивенька. Так, поїхали далі. Третя, друга зірочка ось тут за конвертом. Так, у нього теж якесь фото. <laughs> Так. І ось тут бачимо зелененьке. Далі поїхали на наступну location. Е, почекайте, я її знайду. Е, оцей нам знадобиться за прилавком чувак. Так, нам знадобиться, мабуть... Почекай, тут має бути десь тренажерний зал. Я знаю, що. То будемо з вами шукати. Блін, я не туди вийшла. Тому у нас зараз нова задача – це знайти тренажерний зал. Ось це у нас такі завдання є. Ось тут це, щоб кататися, і тут має бути якась така... Я навіть не знаю, де вона була, ця локація. Ну, я зараз знайду. Я десь вже заблудилася. Може, десь ось тут, вниз. Друзі, нарешті я знайшла цю локацію. Ви, як ми заходили спочатку, це на пляжі. І ви йдете тако в правий бік, і отут такий тренажерний зал. Дивіться. Качки у нас тут займаються спортом. І у нас є такі, як три, е, я не знаю, що, відж... Блін, віджимати. Ну, ось так. Тому давайте.
Ну, я думаю, неважливо, який колір вставляти. І ось у нас вийшла така просто крутенька колонка з музикою. <clears throat> Наприклад, я, мені така не потрібна, але вам може потрібна для якихось відео, тому беріть на згадочку. Ну і поїхали далі. Секрет номер два. Нам знадобиться зайти на ось цю, знаєте, голівудську, ну, червону доріжку. І ми бачимо, там така біленька дівчинка, і беремо, і нам знадобиться її забрати цю бумажечку. Пробач, але так треба. Давайте ми ще якусь таку м- пригнічену. Ну, вибачайте. Йдемо далі. І нам знадобиться, що це така за бумажечка. Ми відкриваємо її. Ой, це не ця бумажечка. <laughs> Ось це так. Так, я зараз її принесу. Вона у мене була. Це я просто себе вдома взяла і їй віддала. Ну, тому чекайте. Я знову тут і е, я знайшла ту бумажечку. Цій бумажечці нам треба попросити автографи. Я лише два автографи, але я вам покажу, де можна знайти цих знаменитостей. Е, доброго дня. Е, ось бумажечка. Будь ласочка, дайте мені автограф. Ось так, просим, просим. І е, все, вони вам дають. Ви просто їм даєте в руку, вони підпис просто, ну, перший у нас тут знаменитость у нас ось тут сама знаходиться. Далі тут у нас вже немає знамен... Я лише не взяла вдвох знаменитостей, але я знаю, де вони знаходяться, тому поїхали далі шукати. Далі локацію я вам покажу. Так. І йдемо далі. Е, нам знадобиться ось ця локація. І поїхали далі. Ми йдемо. Тут у нас наш актор просто передітий в знаменитості. Так само, доброго дня, хочу ваш автограф. Просимо, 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 просимо. І він вам дасть обов'язково. Так само даємо йому в руку листочка, він вам підписує. І ну, дивимося, там вже є два підписи. І ми шукаємо ще ось цих двох. Тому поїхали також далі. Так. І йдемо далі. Е, нам знадобиться ось ця локація. І поїхали далі. Ми йдемо.
Тут у нас наш актор просто передітий в знаменитості. Так само, доброго дня, хочу ваш автограф. Просимо, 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 і він вам дасть обов'язково. Так само даємо йому в руку листочка, він вам підписує. І ну, дивимося, там вже є два підписи. І ми шукаємо ще ось цих двох. Тому поїхали також далі. Далі нам знадобиться ось ця локація, тобто пляж. Там якраз наші дві актриси будуть. Тому поїхали далі. Так, я тут очутилася і е, йдемо на пляж. Давайте перше на пляж зайдемо. Я думаю, знову... О, а чого я тут зразу не була? Йдемо далі. Тут вона має сидіти. Так, ні, ні, це не то. До речі, у нас тут має бути, ось тут будемо копати. Ем, о, дивіться, ось вона у нас така скритна сидить. Ну, але що це голівудське життя? Так, даємо їй в ручку. Добрий день, будь ласка, підпишіть. О, Боже, вона зразу підписала. Давайте подивимося. Ой, вибачте, вибачте. Є, у нас підпис є. Так, тому поїхали далі. Е, нам знадобиться йти до столиків якихось, мабуть, та, як я, як у мене в голові закладено. Так, я, я вчила, я вчила вчора, <laughs> дивилася, які є секретки. Обов'язково це треба. Так, десь, о, десь ось тут давайте, наш персонаж, ми її забули. Ось, вона так само така прикольненька. <laughs> Також є. Так, продовжуємо далі. Ось у нас тут така красивенька. І навіть вона п'є просто воду. Ой, вибачаюся. Це ж така честь, як актриса, кстати. До речі, <laughs> моя, е, моя актриса, е, ой, моя персонаж, вона також співачка і актриса. Я вам це не сказала. Так, все, попила і досить. Бери, підписуй, що там, що там. Є! <clears throat> Що нам дістається? Це ось такі шапочки, кепочки. Ось така прикольна, така з котиком. Давайте я скажу, яка мені сподобалась. Ой, яка та красива. Ось мені ця сподобалась.
Футболочка і різні футболочки, да? Давайте ми це не будемо. Ось ця можна. Угу. Давайте її будемо, може, чи ні. Давайте її будемо. Вона така красивенька. З принцесами. І ось такі різні. Тут дуже красиві. Так що, поїхали далі. І нам, до речі, ми ще сюди прийдемо, тому що нам знадобиться ще одні підписи. Ну, галочки. Тому поїхали далі. На жаль, того секрету, якого я хотіла показати, я не зможу, тому що до цього я грала, ну, цю гру. Е, і, на жаль, е, бумажечки не було тої, щоб зробити секрет. Тому буде в нас під номером три інший. Нас знадобиться тут на пляж, але поки що ми йдемо. Нам знадобиться лопатка. Я надіюсь, що там є лопатка на пляжі. Там має бути обов'язково, якщо це там, там є діти, там обов'язково має бути лопатка. Йде. Так, давайте шукати добре лопатку. Так, поки що. <laughs> Ти захотіла пограти в волейбол, да? Ну, давай бери м'яча. Ой, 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 помалу. Е, ви чому м'яч забрали? <clears throat> Що це таке? Ви ж взагалі маєте стоїть. Ну, давай трішки пограємо в волейбол. Давайте, де м'яч? Де ви м'яча кинули? Ой, не стільки, ми вже будемо кидатися. А де він? А. Дивіться, як класно це все виглядає. Все, ти програла. Так, нам ще багато треба робити справ. Зараз вже час іде. Походу, я тут лопатки не знайшла. Ні. Тому йдемо по лопатку в, е, на море <laughs> і летим. За лопаткою нам знадобиться злітати в сусідній пляж. Ну, не сусідній, а ну, ну, тобто е, піти на другу карту. Ось якраз у нас є лопатка, це ще як я грала, тому поїхали так само далі. Так, я вернулася на той самий пляж, якраз заспавнилася того, там, де нам потрібно. Ой, яка у тебе квіточка гарна, ну-ну. Я люблю, коли мені щось подобається, таке м- гарне воно прям дуже. Ну. Дякую. Все, <laughs> можеш іти. Так, і нам треба знайти ось таке сердечко і почати до його копати. Але як його тут так копати?
Почекайте. Це обов'язково треба копати так. Ну, якщо у нас не підійде, то візьмемо на тому пляжі, там є інші лопатки. Я, може, вже не зніматиму. Да, в мене не виходить копати. М-м. Тому йдемо за іншою лопаткою. Так, я знову на тому пляжі. Цю лопатку я ложу і беру ось, ой, ось цю. Ой. І знову поїхала на той пляж. Так, дознімую дубль, тому що не дозняла тут. Мене радо буде дуже чутно задній фон, але, будь ласка, <laughs> не зважайте уваги. Так, е, я вже, ну, ось цей приз виконала, і він, коротше, не сохранився. Тому е, нам знадобиться викопати навушники, дати йому, і він вам видасть ось таку гарну чашечку. Дивіться, яка просто настільки прикольно. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду дуже цьому рада. Якщо ви підпишетесь на мене і поставите лайк, для мене це буде дуже і дуже приємно. Тому всім гарного вечора, всім па-па-па-па! До зустрічі!